Доброго дня! Роблю це відео, якщо у вас буде складність відкрити зазіпований файл. Отже, закину вам лінк, в якому вводите пароль і я маю отримати смс-ку. СМС-ку, номер смс-ки я вам повідомлю, що можете знайти, зайти в своєму комп'ютері. Отже, вводимо пароль, код з СМС. Система працює дуже повільно, треба почекати кілька разів. Зразу Agree натискаємо. І на цьому екрані має з'явитися зображення. Я так ще не зрозумів, як воно з'являється, але треба почекати, можливо, навіть кілька хвилин. Я тут клікаю, тут, інколи тут. Дуже повільно працює. Можна попробувати обновити. Можете перемотати просто цей момент, поки чекаємо.
Треба попробувати ще раз обновити. Знову agree. О, дивіться, вже з'явилося. Так. І що мене в першу чергу цікавить, тут є два сканування, є сканування мозку. Мене цікавить сканування вух. Вони мені поставили діагноз, що все добре, але мене в першу чергу цікавить, як, чи впливає, чи є якась аномалія, якесь розташування, що тисне мені на внутрішнє вухо, чи десь зажимає, тому що в мене тінітус, дуже сильний шум в голові. І я вже багато разів ходив до лікарів, вони мені не могли нічого сказати, і ось зробили знімок, може ви побачите якусь аномалію, де мені затискає слуховий нерв, чи, чи як. Для того, щоб передивитися, ми натискаємо, натискаємо View. І ось далі є така, такі знімки. Бачимо, тут їх чи п'ятдесят шість знімків, чи що. Подивіться, будь ласка, чи є причина шуму в голові через якісь фізичні недоліки.